Я поділюсь з вами важливою практикою. Ви можете її зберегти і зробити тоді, коли відчуєте, що будете готові. Це може бути 5-хвилинна ранкова медитація, прогулянка або ваш час перед сном. Уявіть, що ви робите крок назад. Робите глибокий вдих свіжого, прохолодного повітря. Віднаходите свій центр. Це рівновага між вашими справжніми потребами, почуттями, емоціями. Тепер уявіть, як з висоти пташиного польоту ви споглядаєте за своїм життям, за собою, за тим, що і хто вас оточує. Ваша задача – побачити, хто, що, як і коли, в які моменти веде вас до кращої версії себе. Це та версія, яка живе за покликом серця, за покликом душі. Коли ви закінчите, повернетесь до свого буденного життя, ви будете знати, куди вам направляти всю свою енергію, ресурс, час, фокус. І ви відчуєте різницю, як мінімум у своєму стані. Просто спробуйте.